Бідова Дар'я з 5 Б декламує власний вірш про осінь. Прошу.
Королева осінь всі до столу просить, всі без винятку частує, для зими запас готує. Поспішайте, любі діти, посмакуйте досхочу, щоб здоровими були і навчались залюбки.
Дякую. Воробей Максим з 5 Б декламує власний вірш про осінь. Прошу, Максиме.
Золотиста осінь прийшла, багато дарунків нам принесла, все розфарбувала в теплі кольори, тихо листя падає з гори, вітерець шепоче різні думки, вже у вирій відлітають пташки, закінчуються теплі сонячні дні, іноді йдуть холодні дощі, це прийшла до нас пора, осінь золота.
Дякую, Максим. Дарина Корець з 5 Б декламує вірш про осінь. Прошу, Дарина.
Барвиста осінь прийшла, радість і казку вона принесла, навколо все змінила, нові кольори розлила. Діти бігають веселі, листя летить в каруселі. Сміх панує на дворі, осене, дякую тобі.
Міліщук Аліна з 5 Б декламує власний вірш про осінь. Прошу, Аліна.
Рання осінь прийшла, барвисті коси заплела, кленам, вишням і дубам розмаїттям кольоровим прикрашає вона край, робить своє діло непомітно зазвичай.
Дмитро Новосад з 5 Б декламує власний вірш про осінь. Прошу, Діма.
Золотиста осінь надійшла, смачні плоди всім принесла. Ліси, сади вже пожовтіли, без пташок заніміли. Тільки ялини, як і були, зелені стоять аж до зими.
Дякую. Пухнавцев Андрій з 5 Б декламує власний вірш про осінь. Прошу, Андрію.
Осінь прийшла і сивими дощами землю полива, облетіло листя, вже дерева голі стоять. На городах і полях вже нікого нема, бо вже скоро зима.
Дякую.